Такий у нас сьогодні результат копа. Куски сушки збитої кацапської в 22-му році її збили над Бучанським районом і впав в одному у нас з лісів з наших. Є отакий кусочок. Може, хтось скаже, звідки він, з якої частини літака. І є отакий кусочок. Це як трубка. Чи це заправочна, чи що тут пластик, всередині пластикова втулка, а так воно теж дюралюміній, чи що. Є жмих проводки, є багато маленьких деталей. Є ось такі деталі, фюзеляж самольота, літака. Є отакі, є кусок броні, але теж невідомо, з якої він частини. Є такі. По кольору наче Су 34. Не знаю, може, хто є знатоки, хто підскаже. Може, хтось збирає таке, скуповує там. Кому потрібно, пишіть в особисті. Будемо домовлятися. Такий копчик у нас.